Короче, всім привіт, ребята. Джон. О, бачите, Рембо на стрьомі. Ой. дванадцять банок. Три інгредієнта. Я не буду вам в цьому відео показувати, як ми його будемо пшикати. Все остальне просто, щоб бути на зв'язку і комусь допомогти. п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Далі математика проста. По баночках розвели і потім собі в бачки заправляєте. Ссылочка зверху на відос. Ось до тиждень назад ми пшикали. Зараз має такий він вигляд. Одна наша ділянка. Це ось до тепличні екземплярчики починають цвісти. Вже цвітуть іменно городні екземпляри. На даний момент влага є, но треба що правильно, треба дощу. Зараз вже, щоб дощик пройшов, десь на тижні має бути, по ідеї, то буде нормуль. Сьогодні пройшли в рядкові, іменно в рядкові. Два тижні назад ми пройшли міжрядку культиватором. Ссылка зверху, як ми його збирали. Огляд на культиватор буде попізже. Ну, тема офігенна з той культиватор. Сьогодні просапали тут і дійшли на нашому основному городі ще скільки? Десь дев'ять рядочків. Так, чисто повисмикували і все. Вже починає появлятися цвіт. Місцями цвіте. Не хочу хвастатись. Але, пацани, ребятки, дивіться. Мало пустоцвіта. Оце зараз сказав мало пустоцвіта. І, блядь, починається один пустоцвіт. Коротше, отак ось воно у нас виглядає. Це ось, бачите, ще грядки є. Ну, коротше, все як завжди. Сьогодні ми цей город прошарабанили рядку. Так воно виглядає. Ну і там поперек ще город. Зараз дванадцять банок заряджаю і будемо бризгати по листові. Зараз начало восьмого. Десь вісім часов, сонечко спуститься донизу і почнеться. Думаю, за годинки дві ми вправимося. Один город, другий город, третій город, п'ятачок.
Вітру вроді би вже такого немає, нормально. Зараз розход, звісно, буде набагато більший. Але, але, зараз через кілька секунд відео прерветься, і я пройду вам покажу на наступний день, іменно по ранку, що воно робиться. На даний момент, через тиждень, по ідеї, це все заплететься. Тому тільки при кінці він не так заплітається. Получається, який прикол, хлопці. Коли валить дощ, отак як цього року у нас валили дощі, на горбові буде великий гарбуз. В долині, де стоїть вода, буде менший. Коли доща немає, на горбові, бляха-муха, немає гарбузів, в долині, де більше влаги, є гарбузи. Отака фігня, ребятки. Ну, зараз плюс-мінус стан землі вирівнявся. І це все діло набирає однакового росту. Чекаємо тепер на невеличкий дощик, щоб воно що? Правильно. Щоб воно всеньке почало буянити. Культиватором пройшли міжрядка, плюс-мінус тримається. В рядкові проходили вручну. На торік плануємо брати що? Скажіть, я вам скажу. Посадити і якийсь довсходовий чисто порядкові пройти, щоб воно не цегосило бур'яном. Бо тако просапати ці гектари теж трошки-трошки воно тяжковато. Гарбузи вроді би намічаються, цвіт вроді би намічається. Головне, щоб не влупив град. Є отакі якісь екземпляри непонятні, щось з цим листям, але в основному, дивіться, бачите, пуп'янки в'яжуться, щось має бути. А там поживемо, побачимо, що з нього вийде. Поки гарбуз, скажімо так, непоганий. Ось до даже, давайте ось до, дивіться. Бачите? Надіюсь, вам видно. Один, он до другий. Ну, зараз їх тут дивитися хреновастенько, тому що вони в основному перед ранком видно цвіт добре. Так що ранок зараз настане для вас дуже швидко. І плюс побачите ефект від тої суміші, якою ми її бризгаємо. А ну, дивіться, ось до знов. О, бачите? Є, товариш. Ето є добре. Це дуже добре. Тому що що? Ми всі хочемо заробити грошей. Щоб щось собі на них купити. Так що, друзі, товариші, починаю я колотити. А ви дивіться вже на наступний день, який воно дає результат.
Ну все, народ, уже ранок. Беремо чашечку кохви. А що хочу звернути вашу увагу. Бачите, який гарбуз? Він аж чорний, такий зелений. Оце реально просматрюється. Не знаю, як вам передасть камера. Але якщо його рівняти з тим гарбузом, який був вчора, і після того, як ми його побризгали, то, звісно, да, він набирає мощності. Вже по чуть-чуть починає так нормально він підцвітати. На той тиждень, верніше не тиждень, ну да, через тиждень. Ондо, бачу, вже цвіт появився. Ондо є. Ну давайте ради інтересу. Бо поки ще можу. О, тут він ще й не один. Дивіться, його скільки тут. Раз, два, три. А ну на двох бачу є гарбузик, на третьому. І на третьому є гарбузик. Ха-ха, дивіться. І на четвертому є гарбузик. Короче, радую, що не пустоцвіт. Це хорошо. А ну скажіть, у вас з листям є така якась проблема? Так же само ось до, бачите? Є екземпляри, в яких ось до. Ці якісь одні з перших, чи другі, чи треті ці листи були які. Бачите, щось йому не сподобалося. І воно трошки підустало. Ну, остальні, бачите, йдуть такі нормальні, зелененькі, хороші. Чи це з росою щось пов'язано, чи що? Бо доща вже давненько не було. Ось до того вже, бачите, формується гарбузик. Доща вже давненько не було, вже би не мішало. Зараз хтось почне щось про борошнисту росу, ще щось, ще щось. Але давайте, хто подивиться, то напишіть, як у вас. Ну, дивлюся, люди викидають в інтернетах, то теж в деяких така фігня. Ну, основних там два посила. Перший посил це то, що воно що, скажіть, я вам скажу. Гербіцид повлияв. Народ, гербіцида тут не було. І наступне, Приморозок. От з приморозком, то що типу він стресував. Да, це я можу погодитись. Ось дивіться, тут у нас з'явився цвіт, який ми можемо побачити. Ох, теж є гарбузик. То є файно. Дивіться, скільки ось до зав'язі. Дай Бог, все буде добре. О, на тому городі, дивіться, він аж темний. Ну і поперек ще наш один город. І он город. Частинка п'ятачок. Ну, по факту, що ще хочу сказати, народ, про це бризгання. Бачком, скажімо так, ви влізете вже в такий город, бачите? Трактором в такий ви не влізете. Це для тих, хто там. Я трактором заїхав би це за дві минути. Та питань нема. Але реально три рази. На третій раз вже трактором буде важко, на другий раз навіть важко, бо він, бачите, як вже стелиться. А на третій то вже торба. А так прийшли собі. Да, зайняло трошки часу, але пройшли, пропшикали. Та й нормально. Та він собі, дивіться, який файненький стелиться. Треба вже йому влаги. Доща. Головне, бляха-муха без граду. Ось доша, бачите, отаке го є. Це бере, скручується і все. Таких небагато, але зараза є. Буде з нього толку ніякого, але щось йому не подобається. Так що такі діла. І бризгайте тільки на ніч. Ніякого ранку, нічого такого. Тільки зранку можете прийти і подивитись на результат. А так з вечора ви побризгали, воно все до нього прилипло і ранком з росою ще краще впіталося. І бачите, такий файний результат. Ось до щось. Ну, теж дивіться, бачите, надіюсь, вам там видно. Є гарбузик. Так що будемо надіятись, що все буде добре. Але бачите, доща багато, коли він починає рости, погано, і доща мало теж погано. Отут горбок. Получилося менше влаги. То він, дивіться, як буяє. Там долина, а не то. Ось вам ще одного покажу. Бачили? Файно. О, ось до вкропові росте.
Ха, теж. Дивіться, який гарненький. Все, тепер розплітайся. Заплітай це все діло. Ну. Дивіться. Один. Надіюсь, вам видно зараз, секунду. А. Дивіться. Один цвіте, другий має зацвітати, і воно вже третій. Та ти що, ну це просто красота. Ох. Тепер головне, щоб хейтери не зглазили і град не влупив. І будемо мати хороший врожай. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Там, якщо комусь дозіровки, все остальне, то пишіть, буду відповідати. Хоча вже цих відео по цих дозіровках повна купа. Головне, кажу, бризгайте так, щоб не було доща. І бризгайте, що правильно, на ніч. Все, всім до побачення.